Full-time стрімер! Скоріше full-time пиздло йобане.
Це було танго почуттів.
Місто Козятин. Рубаю. Уа!
Не надо мене увеличивать, пожалуйста. Я отлично себя чувствую.
Зайчик, я себе знаю, я себе знаю,
Я себя отлично чувствую. Не надо увеличивать, Філіпчик.
Ну, пожалуйста.
Тобі так повезло знайти таке сонце. Бережи його.
Це тобі повезло.
Тобі повезло.
Це тобі повезло.
Тобі повезло.
Бережи його.
Його. Ну так він це хто?
Сонце, воно, я.
Може, мені надо з Інкою подружитися? А?
Ну, подивимось, подивимось. Одна звізда думає, як засвітити.
Вау. Це я вибирала.
Це все діти її, а від цього чоловіка всі? Від колишнього чоловіка в неї всі діти? Все, б**, з катушек з'їхав взагалі, подиви, б**, сидить катушками обклався, нахуй довольний.
Вона лита, і вона не горить, вона плавиться. Поняв, пожежна безпека.
Давай підпалимо.
знаєш?
Бам, барабан, бий, я вже як типу пивоваром мені дзвонить, каже, алло, можеш зіграти мені цю барабан?
Залупіна, ти, блядь, нахуй. Охуеть, нахуй. Beyond... Е... Долбом.
Яка в мене ерогенна зона, клавіатура і мишка? Типу, знаєте, як мужичари йдуть по вулиці і отак можуть підійти до куща і отак і, і, і спустити в, кущ, в куща саплю.
А в... А в мене травма.
В мене отут все буде.
В мене травма, бо ми з батьком на великах їздили все дитинство, і він постійно це робив, отак от отвертався, а я, а я ззаді їду вообще-то, і воно летіло мені все в лице постійно, нахуй. І я все время ззаді їду, знаєте, як сабвей-серфер, блядь, тільки від батіних е, соплей, нахуй, отак от ухиляюсь. Дай Бог, Філіп так буде їхати з кимось в Блаблакарі, з якоюсь дівкою, вона захоче зафліртувати і спитає, чим ви займаєтесь, і буде слухати про І Р Л рюкзак, про камери, блядь, про всю техніку, яка є, і вона, сука, триста разів, блядь, пожаліє, нахуй вона вообще, блядь, до нього лізла. Я вам отвечаю.
Це було надзвичайно ніжно, трепетно, правильно, в моменті. Я відчувала себе піднесеною, щасливою. Це було танго почуттів.
Це надо.
Знову прикол про зварювальників. Емоційно висловлює невдоволення. Це тупо мем, нахуй.
Напишу
Вітаю, вітаю, привіт від Трембовецького. Привіт, друже, дякую, повага. Е, Вітаю, дякую.
Сука!
А льви спарюються по п'ятдесят разів на день.
Ну, да, там, Я чув, що львиця кусає лева за поки лев не Не відповість, типу, вона буде його гризти.
відповість?
Покажи людям і зайди до себе на Twitch просто на аккаунт. Да, гортай в самий низ. Зліва Марія, дружина, написана з маленької букви. Хочу, щоб ви сьогодні сварилися. Все, пока, Філіп.
Він відключився.
А с*** я вообще в самому низу там, і ще й з маленьких букв. І чого ти своїми банерами обклеївся і мене на самий низ запхав?
А де Філіп шукає? Каже, чекай, я пошукаю, пацани. І в стіну на дивиться, каже, я шукаю батарейку, пацани.
Е, віддай сюди! Філіп, віддай пушку, сука! Отдай сало, Філіп! Ну віддай, ну я ебався полночі, дай хоть гляну, ну що, сука, ти уйобок, блядь? Дай хоть гляну, Філіп, сука, оце...
Як ти в мене ножа с**ив?
Дай сюди, я тобі віддав, ти мене вбити, дай я хоч гляну на нього, ти що, гониш?
Та пішов ти на! Охранник! Охранник!
Який охранник?
Охранник!
Я не буду, стій, я не буду стріляти, ви!
Сука, уйобок.
Ти придурочний, сука.
Ну я в нього пушку.
І я хоч раз мені випало саспенсом бути, сука, цим, ти, блядь, взяв вкрав, блядь, хуйно.
Стоп, тепер сантиметр вправо. Так, тепер стоп, сантиметр вверх. Так, тепер сантиметр вправо, величезний сантиметр такий. Тепер сантиметр вгору. Ще, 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 сантиметр, там цілий сантиметр. Ще давай маленький сантиметр. О, стоп, стоп. Так, сантиметр вправо десь. Так, стоп. І сантиметр маленький вверх. О, зараз маленький сантиметр вниз і вліво. Є. Все, зробили. Єба, реально по сантиметрах викупаєш в, іда... в ідеалі.
Я, ну, Просто поняв.
Тобі навіть оця лінійка... Тобі лінійка навіть в айфоні не треба.
да, да.
Міша, піди з Нікою на наступну катку, подивися, як аналізи робляться.
Добре.
Там супер easy.
Але якщо ми будемо цілуватись.
Що, що?
Чоловік є, ти
Що? Хто це скаже? Що, що? Не поняв.
Так.
Куда? Може, кажи щось?
А, а, по повністю, повністю вліво. Повністю стоп, стоп.
Да, я емпо... Ну, чекайте, а я ем емплоє пишеться, це ж я хуй.
Це значить, що в тебе є робота.
Міша, Міша, коли ти імпостер, пише дисидент. Пише дисидент.
А ну А я тут, сука, під прикриттям. Думав, бля, я, я пішов, забрав той картридж, пішов, сховав в кущах.
Що це в тебе за волина? Покажи.
Я тільки що їх взяв на столик. А, ти що, ти що гониш?
Е!
На кого ти напав? Він на мене напав, я кажу.
Він чого лежить?
Дивись, ні, я його вбив, я вистрілю ці кулі.
Що він лежить? Пояснюй, пояснюй.
Дивись, дивись, я взяв волину тут. Він підходить і каже. Та блядь, ну є! Дай поясни! Мічений це де? Мічане.
Мічений — це сталкер Тінь Чорнобиля.
Ні, ні, мічане, там так пише, мічане. На комп'ютері мічане.
Машін?
Міч. Маш... Ні, там може і машина.
Але я сумніваюся, що тобі.
Ти дурак, блядь. Це мій тімейт. Йобаний рот, блядь. Так, ще раз уходиш від мене, я б'ю, я б'ю, я б'ю тебе отверткою.
Я нагадую, що коли мені буде тридцять, а це наступного року, що мене вітати не з днем народження, а з юбілеєм, з юбілеєм, з юбілеєм, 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 з юбілеєм. Прикол. Бургер. О, диви, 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 дивіться, як тут акуратненько все.
Вау! Прикольдес.
В тебе собачка мішає. Пос... Викидай собаку.
А...
<laughs> Головне, подивіться, де Нейтан. Нейтан заліз в коробку для листівок. Просто оця така пласка коробочка, це він в ній сидить там. <laughs> Тупо став і стоїть там. Я щойно зрозумів, що від Твіча мене відлякувала нарізка моментів зі стрімів, де ти розповідав про full-time стрімінг, і там ви з Марією кривлялись і всяку хуйню робили. Виходить, мене відлякувала Марія. Марія, не ображайся. Але потім Лебіга притяг мене на Twitch, а саме в цей момент у вас був нескінчений два нуль, і мені здається, це змусило мене залишитись. Я потрапив...
Я мілашка, блядь, я не пугаю. Видно, що там?
Ще ні.
<laughs> Видно? А вже видно? Вже видно? А, мені тяжко в руку.
Нейтан, киш, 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 киш. Блять. Слава Україні, героям слава!
Одеколон називається так. Не пі***ць.
Тут ще собачка. Нічого, я не думав, що це буде... Я...
Hello! З днем народження, Філіп!
А насолодитися спілкуванням і наповнити стосунки е, теплотою допоможуть подарунки від спонсора показу торговельної марки «Чай Ловаре». Відчуй красу.
Роз'є.
Що нахуй? Ахуєть. І я сьогодні прям ведро...
Включу відео. Мо!
А що знімаєш реально?
Ага!
Подивися.
Анус, пеніс. Анус, ну типа. Тримай.
Нас чотири тисячі дивиться зараз. Що це за Оптимус Ганг був?
Філіп, е, з днем народження тебе. Е, все. Блять.
Філіпчик, від імені короля первісних долбів і мавп, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і щоб тебе окружали долби в житті, тільки в хорошому смислі цього слова.
Сука, мені погано.
Yeah.
Сука. Шарфом спалила, блядь!
Сука, крапка! Я тебе, блядь, знайду. Я тебе нахуй знайду. Де цей уйобок, блядь? Алло, нахуй.
Ніде не нюхається. Філіп, ти
Нормальна тема. А, блядь. А, клас, це було того варто.
Це треба якось...
О, господи. Боже, що ж так кричати, господи.
Рома!
Привіт, Філіп. Ну і Марія, звісно.
Я люблю дуже... Я дуже люблю з- поза... Ну...
Ти що, єбан Нейтан? Це воно лежить. Диви, футболяє її! То ми йдемо всередину? Ні, я йду всередину. Мені не треба. Стоп! Я пе... Я перший, в смислі ти йдеш.
Отак, типа, оп.
<laughs> Ай!
Телек не попаде. Все, хватить.
Да.
Івент.
А що сталося? Я нічого не ро- О, це вони в мене врізались! <laughs> Вони навіть не знають, що сталося.
Проводжу першу медичну допомогу.
Автоподстави поробити. А як влучити? Я ж дожену.
Та сама муха, та?
Бзз.
Ага.
Вебки просять.
Йо, та не перепригуй, не пригай,
Не заплутайте, не заплутайте.
Та не путайтесь, не путайтесь. Не путайтесь!
Там куб для бабуреха!
Чекайте,
Бабукуб!
Отак.
Бабукуб!
Готові, раз, два, три.
Лавілей, не спіши! Дайте простір, дайте простір, дайте простір, дайте простір, дайте простір, дайте простір, дайте простір. А, Маша,
Командочка, командочка, тримайтесь, тримаємось, тримаємось.
Спригуй!
Падайте, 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 падайте!
Вправо, вправо!
О!
Не підходь до мене!
Лайки треба було сосати!
Ого, ви чули мавпу?
Будемо знати, а там не можна.
Яку мавпу?
Давай, давай.
Ми проходимо. Марія, дальше, дальше, Марія, дальше, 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 дальше! Лови, лови, відпускайте, відпусти, відпусти, відпусти мене, лайки, блядь!
Відпускайте, відпускайте,
Той рот, відпусти мене, блядь!
Нащо ви сосете там?
Куда ви?
Пивоваров? Да. Слухай, їб... музика хуйня.
Так, чувак, дивись.
Барабан!
Ну да.
Собі.
Здорово.
Здорово.
Насправді треба було запрошувати Калуша, щоб він по громовкам тут нам допомагав. Я що це реально вслух сказав?
Залишився, я так розумію, неприємний спогад у Перг...
Пергада.
Пергода.
Пергод. Пергод. Дивись, по-перше, мало того, що я перед тобою вибачаюсь, так я тебе ще хочу запросити на свій концерт. Якщо тобі не подобається моя музика, обери концерт іншого артиста, і я е, проб'ю тобі квитки на його концерт. Якщо ти вважаєш...
Я собі.
Як тобі таке, Пергод? Опа, підходить тобі.
Жижа,
О!
Ви відбивають дикі такти.
А хто це кричить? Це Жук ж, ж, цей, Жижа кричить? Китайчика голосом.
Жижа, барабани співає на. Дожились. Проклять нахуй.
Не сюди.
Каже, йди сюди. Каже. Та все, пішли, ладно.
Го-го, знайомимось, знайомимось.
Артем Півоваров прийшов на український стрім і почав започатковувати нову оргію.
і на щекавицю, так.
Пеніс, пеніс, боже, де воно?
Пеніс.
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 Та у нас тут, а що, тривога? Та у нас тут не пиво варить. Просто
Е, покажіть жопу, чат. А, ви ж не можете. А я можу, до речі.
Там турель.
Там турель і тут щось шипить.
Обережно, обережно!
О, він тут зараз появиться! Він розрізав Артема! Пізда!
Кажу.
Так це ковбаса зі сталкера просто заваляла.
Нарешті ми можемо бути корисними. Ой, о!
Ще, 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 ще.
Так, twitch крапка T V.
Оп, стоп!
Як варе пиво е, нормальний, трушний, справжній пивоваров?
Тип. Тип пивоваров.
Ну так.
Це був не він! Це був не він! Включи цю, цю камеру, цю камеру включай. Сусідню.
Видно чи ні?
Видно, все видно.
І водку просто.
Просто співати. Ні. Співати і їсти. Так.
У тебе є сексуальна фантазія, яку б ти хотів втілити?
Щоб ти, щоб ти мене кабелями зв'язала.
Дуже дякую вам за ваші стріми. Найбільше вдячна за те, що завдяки вашим стрімам в записі я дізналася про зраду хлопця. Побачила, що він підписався на вас, але на його пошту ніякого підтвердження про оплату не прийшло. І я знайшла його другу пошту, де було підтвердження про оплату і переписки з іншою дівчиною.
Та ну нахуй.
Це...
Та ну на. Це до нас Тура приходив, він сидить ось тут, а я сижу там, де Марія, Марія сидить, і отак ноги на стола закинув. І щось говоримо про машини. Яку машину я взагалі хотів би собі, коли бабки будуть купити, все таке, щось там розказуємо. Ну, це не знаю, це туди, це туди. Він бере, дістає телефон, фоткає ноги, отак <laughs> показує мені фотку. Каже, тип про машини розказує, а в мене тупа дірка така на всю п'ятку. <laughs>
Ходим, ходим, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Зараз, я надію, що так покажеться, тому що... А, я можу... Я можу... А! Ось о! Ось о, нахуй! Вона сама закривається!
Бо червоний то кохання, а чорне пекло дно.
Ну, я люблю чорний.
Юстина в мене дійсно асоціюється теж з...
Дуже красиво. Красива пісня в тебе.
Іноді так люблю газануть. Ну, на світлофорі, коли стою
Будь ласка.
Да, ми, ми почули.
перша.
А може тобі не із-за круглого ліжка хотілося там полежати?
Із-за того, що я е, люблю лежати?
Ні.
А із-за чого?
Із-за того, що вона ножки свої викинула там. Це т- блогер Трема. Ще й сміється до з ким сміється. Боже, самі класні серветки, я вам отвечаю, оці премія, оці. Вообще супер офігенні. Де ви? Оці. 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 Оці.
Ммм, сперма. Маша.
Що? А! Засуджую, фу! Фу! Девочки, ну що, ну що? Куди підемо сьогодні віддихати з вами? Підемо кушать котиків. Котиків будемо кушать.
Котиків?
Перше у житті
В нього струйний оргазм.
Я знімаю цю маску. Просто її.
Вона встає і робить отак. Бургер, бургер.
Це ж розумова відсталість справжнісінька.
Ти бачив себе?
Це ж розумова відсталість справжнісінька.
Я не очікувала на таку.
А?
Я й тобі казав, через синхронізацію наших тіл ми будемо малювати нашими тілами.
Я дуже
Мені здалося, що вона повністю гола.
В Харкові це Харкові дуже класне місце, да, і тому сподіваюсь, ви любите солодощі.
В Вибісив.
Somebody, що це? <laughs> Ніхуя в тебе лексикон. Соплі, бані, Філіп не шнир бігати по реквесту з чату.
Откинулся! Откинулся до нас в чат.
Откинулся і на стрімчик холостяка зайшов.
То поконкуруємо.
Ага.
Галина, іди в жопу. Е, в- е, чуєш?
Моментами боляче собі.
Гав! Зводіть мене посрати! Гав-гав!
Як воно определяє, яким тоном це читати? Це піз...
Монатік ще сидів веселий, не знав, що йому на двічі пеніс будуть спамити. Ще щасливий, беззаботний.
Я це більше ніколи не подивлюсь.
А як видалити?
Боже, це реально погано.
Хінкалі лучше пельмені в мире.
Просто нахуй уєбанство кончене. Якого хуя воно дозволяє б- повністю нахуй неправильні варіанти, але воно прощає, а тут Зе ти не написав.
Українською не підходить, це, сука, я їбав, пі***, мене прям реально згоріло.
Не зрос останній з нас, а
Сука, не це обрав!
Не знаю.
V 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 V.
Байрактар. Закрийте люк. А закрийте люк, щоб я приїхав. Бля.
Впав? А, я чо впав, сука?
Якщо що, це, це неофіційна робота, тут можна, можна пити е, на роботі.
А,
да?
Філіп, я думаю, ти поняв, що ми...
Не пісять, а пити.
Лайки, а насмійся трошки, я айфона собі куплю.
Поняв.
О, дякую.
По кишенях лови, лови, сипаються.
Робоча схема.
Чекай, чекай, чекай. Лайки зразу в касу, зразу в касу. Ого. Того дол... ракета за...
Це пі***а просто. Що це хуй за команда? Це все рево, це все ваше рево. Це ти там вже гола ходити не будеш?
Ні, вроді би. Побачимо.
Ну це ми побачимо.
А чим ми будемо заміряти? Чим ми будемо заміряти? А ми будемо заміряти на детську неожиданность.
Ой-ой-ой.
Отака хазяйка, понимаєте, даже вона пюрешку не могла приготувати сама. Що це вообще таке, де таких оце беруть, блядь? сто п'ятдесят, триста. Такі дебільні тут розмітки, це просто ***ться.
Бо я тупорилий дал***йоб. Коли ми святкували минулий Новий рік, я сказав, що ми зараз з вами напишемо цілі. Чи може я потім після стріму напишу? Та ні, я візьму, подумаю нормально і потім пропишу.
<laughs>
Щоб ви розуміли, я це навіть не після стріму написав, я це написав десь влітку. Це було
Зайчик, не я, давай визнаємо, що не я, ти, блядь, під забором десь валявся зараз.
Пронюханий.
Пронюханий і вообще е, Не знаю, з ким би ти тусувався.
Ну це понятно. Це, конечно.
Ну, що понятно.
Вже хочу гриби їбашити. А! Маша, ти їбнута.
Усіх з Новим роком! Уявіть, якщо б інтернет не існував, що б ми робили з вами, браття і сестри.
Дякую величезне.
Слава Україні і її ворогам!
Дуже дякую.
Бажаю, щоб йобані на півночі нахуй здох.
З...
<laughs> Я прочитав просто, що там далі. Люди сухарі по двадцять хвилин вибирають, як їм на все життя профільні предмети вибрати. Сука, це, це про мене, це про мене. Ви всі у**ани, ваші міста повна, повна залупа, Коростень сюди.
Древляни! Древляни!
До речі, знай, до речі, знаєш своє місто?
Древляни!
Коростень в твоє місто, усі щелі, б. До речі, знаєш свій гімн? Забудь нахуй, слухай цей гімн. Місто Козятин, заквічана хата.